Коли говоримо про Путіна, яким би він не був, ми не можемо недооцінювати його вплив на ситуацію всередині нашої держави. Так, це персонаж зі знаком мінус, але все ж таки дуже і дуже впливовий. І на прес-конференції «Україна. Рік 2024» Володимир Зеленський сказав, що у Путіна плани на Україну до 2030 року. Одразу ж зауважив Володимир Олександрович, що до цього часу ПУТІНА не буде. Що він мав на увазі? Фізично не буде, чи політично не буде, чи морально не буде? В чому сенс?
Ну, я не знаю, в якому плані він морально може, морально його і сьогодні не існує.
Ну, ваша думка.
Тобто я не думаю, що він навіть для, ну, росіян, навіть для тих, які підтримують це, дійсно є там моральним авторитетом, да, що вони його вважають духовним лідером.
Угу.
Бо це реально смішно.
Ну, я думаю, що є така частина.
Я думаю, що ні. Якщо б вони вважали його духовним лідером, то він би не потребував такого підтримки з боку православної церкви.
Угу.
Ну, тобто, розумієте, да? Тобто це, до речі, дуже показовий момент. Він другорядний, в принципі, але дуже показовий. Ну, про те, наскільки там світська влада потребує ну, підтримки іншої влади, в даному аспекті духовної, для того, щоб свій моральний авторитет підтримувати. Ну, тобто те, що і РПЦ, там, м'яко кажучи, да, потребує само моральної підтримки, це предмет іншої дискусії. Далі, ну, чи збереже він свій вплив як політичний лідер? Ну, тобто він втратить владу внаслідок чого? Внаслідок Навальної якісь дії?
Угу.
Вони в шахмати у Каспарова виграють, да? <laughs> Ну, і це призведе до того, що земля налетить на небесну вісь і все піде шкереберть. Ну, я сумніваюся. Ну, тобто, фізично може померти, звичайно, може і вже помер також.
Фізична складова.
Ну, тобто, але повторюся, ще це от як середньовічна концепція про два тіла короля. Що є фізичне тіло короля, а є політичне тіло короля. І вони, як би мовити, не зовсім тотожні. Тому, коли ми говоримо про Путіна, ну, тобто, ну, знайдуть і голограму, буде Путін голограма, да, тобто, вічно живий. Може таке бути, може таке бути. <laughs> Тобто він, грубо кажучи, може бути живим ще фізично, але скаже, що він помер. Ну, просто вже помер, все, політично його вже не існує. Може таке бути? Ну, гіпотетично може бути. Це не теорія змов.
Що мав на увазі Зеленський, от ваша думка?
Зеленський мав на увазі, і я погоджуюся, до речі, з ним, я сумніваюся, що Путін протягне до 2030 року. В силу, ну, дуже багатьох причин.
Угу.
Тобто, і, ну, так, як він виглядає, але повторюся, що це, ну, не обов'язково. Ну, і плюс, знову ж таки, ну, я думаю, що Зеленський мав на увазі і путінський режим. Тобто, який смисл, грубо кажучи, є Путін, нема Путіна, якщо живий путінський режим? Ну, тобто, якщо там, я не знаю, замість Путіна прийде Хутін, да, там, Хутін Пуй, ну, тобто, ну, то все, в принципі, докорінно, ну, нічого, ну, не змінить, ми розуміємо. Тому я думаю, що, ну, Зеленський робить прогноз. Тобто, і це якраз не той прогноз, який є спекулятивним. Я думаю, що це прогноз ціль.
Зрозуміло, да? Тобто він не просто прогнозує, що так станеться, він говорить про те, що це є мета, якої ми прагнемо і яка має статися.
Так. А от цікаво, от цей прогноз, який має ціль, чи він наближає цю ціль самим озвученням прогнозу?
Безумовно. Да.
Ну, себто наші партнери почули це такі, ага.
Безумовно. Безумовно, ну я думаю, що наших партнерів ну, є і свої, да, грубо кажучи, прогнозісти і ці піфії, які можуть робити якісь там пророцтва, зловісні Касандри.
Угу.
Ну, це росіяни хай роблять зловісні Касандри прогнози, бо Касандра якраз пропонувала, ну, передбачала падіння, да, міста, в якому вона жила. Тому, ну, я думаю, що це зрозуміло. І є, ну, я думаю, що це математика ще. Тобто люди просто рахують, ну, тобто, які є тенденції, ну, є там сценарний метод, грубо кажучи, да, вимальовують, скільки може бути різних сценаріїв, які з них є найбільш реалістичні, які менш реалістичні, що треба зробити для того, щоб підвищити ймовірність одного сценарію і зменшити ймовірність іншого сценарію.
Угу. Угу.
Тобто ніхто не знає, який сценарій реалізується. Ну, знову ж таки, ну, якби, прогностичні здатності людей є обмеженими. Ну, тим більше, коли мова йде про такі складні об'єкти для прогнозування цієї динаміки. Але я практично впевнений, що сценарій повернення ПУТІНА до, ну, і нормалізація взаємин з Росією доти, доки триває ця війна, доти, доки частина території є окупована, доти, доки воєнні злочинці не відповіли за воєнні злочини, неможливо.
Угу.
Ну от і все, це крапка. Тобто, як це реалізується, коли це реалізується. Але давайте згадаємо, от буквально днями було рішення Міжнародного кримінального суду стосовно, здається, двох чи трьох російських генералів.
Двох.
Двох генералів,
Генерал морського флоту
які причетні до цих масових ракетних обстрілів.
Соколов, здається. Так.
Це, до речі, перше рішення ну, Міжнародного кримінального суду стосовно якраз подій, які мають місце в Україні.
По цій кампанії.
По воєнному складнику, давайте так скажемо.
Так.
Там були по викраденню дітей, грубо кажучи.
По Гіркіну раніше було.
Так, ну по Гіркіну це за MH17. Я маю на увазі, мова йде якраз про воєнні злочини.
Угу.
Тобто, і я думаю, що це перша ластівка. І треба розуміти, що це вже переведення, ну, в політико-правову площину.
Угу.
Тобто, ну, з цього приводу Маляр дуже класно написала до цього, я з нею повністю погоджуюся, що це, знаєте, на юрфак, на всіх юридичних факультетах це вчать, що повинна бути сила права, а не право сили.
Угу.
І треба розуміти, що війна – це завжди право сили. Тобто війна – це право сили, коли сила встановлює право.
Тобто треба розуміти, але в цьому контексті ми бачимо, що вже право, ну, говорить про те, що те, що робить сила, правом не буде.
Угу.
Ну, зрозуміло, а відповідно, я думаю, що для того, щоб унеможливити, знову ж таки, щоб право встановила оця сила, яка скоює злочини, ну, буде підштовхувати цивілізований світ для того, щоб посилювати те, що буде вимагати реалізації права. Розумієте? Ну, тобто, може, трошки абстрактно це формулювання, але тим не менше. Тому, ну, ні, росіяни не встановлять своє право. Ну, тобто вони не встановлять. І оці от перші кроки, ну, говорять про те, що все-таки людство, зрештою, ну, цивілізованій своїй частині, прекрасно розуміє, що практика, коли ну, будь-хто, хто має достатньо сили, може руйнувати це от конвенційні норми. Вони конвенційні, безумовно, да, вони також були встановлені колись кимось в результаті сили.
Угу.
Ну, але навколо цього склався консенсус на сьогоднішній день. І просто так, знаєте, ну, грубо кажучи, ну, колись хтось там, я не знаю, 90-ті були рекетірами, зараз купили собі квартири. Правильно? Ну, це ж не означає, що зараз я можу прийти, його вбити і забрати його квартиру на тій підставі, що колись він там чимось займався. Ну, якщо так вульгарно пояснювати вже зовсім.
Так.
Тому я схильний думати, що ну, над реалізацією цих прогнозів, ну, свідомо працюють. Тому я кажу, що це прогноз ціль. Тобто це навіть не ефект Едіпа, да, грубо кажучи, да, тобто коли оголошення прогнозу, пророцтво сприяє його реалізації. Це прогноз ціль. Тобто, що, в принципі, ну, ми повинні прагнути саме такого сценарію. Ну, я схильний думати, що цей сценарій повинен, ну, мати за наріжний камінь або базові параметри, якщо так сказати, це формула миру Володимира Зеленського.
Угу.
Там нема нічого такого, щоб суперечило інтересам інших держав. Тобто це, ну, не є егоїстичною нашою формулою. Тобто це те, що є в інтересах всіх, ну, держав. Да? Тобто всі, хто хоче жити по правилах, і всі, хто хоче, ну, мати прогнозоване майбутнє. Да? Тобто, що в вашу в двері ніхтось не вломиться, що вашу дружину до доньку ніхто не зґвалтує, тобто, ну, що у вас не відіжмуть бізнес.
Нормалізація життя. Угу.
Тобто, що, грубо кажучи, там є, ну, ціла низка правил. Тобто, зрозуміло, що всі ці правила колись там виникли. Зрозуміло, що колись вони були насаджувані, ну, за допомогою примусу. Ну да, зрештою, за будь-яким законом все одно майорить примус. І насилля потенційно, грубо кажучи. Тому я думаю, що це, як би сказати, мінімум. Тобто я не можу уявити собі, в мене багата фантазія, звичайно, але я не можу уявити собі, як Навальна виграє в шахи у Каспарова, і Як Макрон зустрічається з Путіним на саміті Великої Сімки.
Ось так.
Ну, не тільки Макрон, я образно кажу, розумієте, да? Тому що це просто є неможливим. Я не уявляю собі, що Росія повернеться до нормальних економічних відносин з країнами Заходу, ну, без вирішення питання, ну, з завершенням війни в Україні.
Угу.
Я не можу уявити собі варіант завершення війни в Україні, ну, який передбачає, грубо кажучи, окупацію території, потім відсутність компенсації за завдані збитки, притягнення до відповідальності воєнних злочинців. Тобто це програма мінімум. Ну, бо без цього просто ж ніхто не погодиться, ви ж розумієте? Ну, тобто, коли Макрон після звільнення Харківщини говорить про те, що мир неможливий без справедливості, а справедливість неможлива без покарання винуватців, ну, то ми розуміємо, що просто сказати, ну да, от знаєте, такий розклад сил, отак от воно склалося, давайте приймемо це як даність.
Угу.
Ну, що давайте приймемо як даність, що типа, якщо ми на даному етапі не можемо затримати Аль Капоне, це ж не означає, що ми відмовимося від бажання його затримати колись. Тому я, ну, в цьому плані практично впевнений. Я не впевнений, чи я до того доживу, звичайно, да, бо життя таке бурхливе і мінливе, але те, що це з неминучістю станеться, це, ну, однозначно. І буде дуже смішно і дуже кумедно, коли нові якісь там державні утворення, чи коли зміниться влада в Росії, як вони будуть виловлювати і видавати цих воєнних злочинців. Як оці всі ті...
В обмін на якісь преференції.
Ні, за можливість повернутися в цивілізований світ, не за преференції, просто за те, щоб в принципі мати можливість, ну, як би сказати, щоб з собою спілкувалися.
Ну, це преференція.
Тобто, ну, ні, преференція – це все-таки, коли, знаєте, у вас є якісь рівні відносини, а ви хочете отримати щось таке, що більше, ніж виходить за норму.
Так.
А тут інша історія, тобто ви, грубо кажучи, зараз позбавлені якихось нормальних умов, тобто з вами нормальні люди не спілкуються, ну, з вами не хочуть мати бізнес, з вами не хочуть, там, я не знаю, культурний обмін, там, науковий обмін.
Так. Це зрозуміло, пане Валентине.
Тобто ви просто виключені кудись на узбіччя. І от якщо ви хочете повернутися в цивілізований світ, вам говорять, там, помийте руки, знаєте, там, піди поголися, помийся, да, вдягнися нормально, тоді ми з тобою будемо якось спілкуватися. Не хочеш, ну, в принципі, можеш і далі в бірлогі, коротше, на гуслях і грати. Ну, і я не знаю, грати в шахи з Навальною. Ну, але повторюся, що ну, до нормальних відносин, тобто нормалізація відносин з Російською Федерацією неможлива без виконання оцих щонайменше кількох пунктів, які я згадав.
Ну, є мирний план нашого президента, і його підтримує більша частина світу, в основному це цивілізовані країни. Тому будемо далі за цим всім стежити. Дякую за...
Я ще одну фразу. Да, на жаль, мирний план України на сьогоднішній день підтримують не всі країни світу.
Не всі.
Але прикол полягає в тому, що дії Росії взагалі підтримують лише купка відверто маргінальних країн, політичних режимів.
Отім, яким треба постригтись, поголитись.
Маргінальних. Я наголошую, що навіть, м'яко кажучи, такі режими, ну, специфічні, навіть вони гребують.
Мао. Та.
Розумієте, навіть вони гребують сьогодні мати щось спільне і категорично заперечують.
Та.
Коли ми говорять, нащо ви допомагаєте цим вбивцям, гвалтівникам і катам? А вони говорять, ми не допомагаємо. Ну, тобто вони не хочуть навіть визнати, що да, ми підтримуємо цих людей.
Асоціювати себе.
Вони не хочуть з ними мати нічого спільного.